Зима не зупинить війну і наш контрнаступ, але чекати, що під Новий рік ми отримаємо головну новину, на яку так чекає кожен українець, теж не варто. Про перспективи протистояння з ворогом та чорних лебедів, які можуть щось змінити не на полі бою, а десь у високих кабінетах, розповів кіборг та ветеран АТО Роман Костенко. Про нові рейди російських повстанців на Білгородщину, про захист півночі і підготовку до боїв на передовій і про нову велику партію безпілотників від армії дронів, яка вже рушає на фронт. Події 582-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Війна не стане легшою. За півтора року активних боїв навіть нічого не навчені так звані частково мобілізовані окупанти вже відчули запах пороху та потроху навчилися воювати. Про це Роман Костенко, ветеран АТО, кіборг та чинний секретар парламентського комітету з національної безпеки, говорив в інтерв'ю «Українській правді». Зауважив, що просування на запорізькому напрямку, попри успішний прорив, ускладнене позицією ЗСУ. Україна діє на невеликій ділянці не більше ніж 10 кілометрів, яка перебуває під щільним вогнем ворога. Тож саме тому українські захисники зараз намагаються розширити фланги підконтрольної їм території, а не вклинюватися далі на південь. Говорив і про осінньо-зимовий період війни. Зауважив, що через негоду активність боїв у будь-якому разі знизиться, хоча й не зупиниться. А ще утримався від чітких прогнозів завершення війни.
Знаєте, я дивлюся, в нас багато хто любить прогнози робити, там хтось сказав 6-7 місяців, хтось каже да, 2-3 тижні.
2-3 тижні.
Складно сказати, ми не знаємо, як буде щось розвиватися, але те, що це буде швидко, я не вірю. Ну, там, до кінця року або там закінчиться через рік. Скажімо так, саме перемогою вийти військовим шляхом на кордони 91-го року, от коли ми забуваємо про зовнішню політику, ми просто б'ємось. Ну, найближчим часом у нас шансів нема, там, даже я там буду на рік говорити, да? Але на війні буває чудо, ми пам'ятаємо про це. Але якщо будемо об'єктивно, якщо, звичайно, будуть якісь проходити політичні, військово-політичні, там, дипломатичні, міжнародні процеси, ми ж розуміємо, да, що багато є геополітичних гравців, які в цьому задіяні, якісь політичні процеси всередині Російської Федерації, звичайно, це може вплинути.
І певні процеси вже починаються на російському прикордонні. Після великого травневого прориву Легіон Свобода Росії повідомив про нову операцію на території Білгородщини. Зауважили, що попри заяви окупантів не мають жодних втрат. Пропагандистські ЗМІ натомість запевняють, що жодного прориву на території Росії не було. Буцімто бій між окупантами-прикордонниками та так званою українською ДРГ відбувся на лінії розмежування.
Наскільки захищений український кордон з нашого боку, це перевірив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Зауважив, поки українські бійці не перебувають на передовій, мають достатньо часу для ретельного вишколу. Цього разу з військовою технікою та зброєю, яку передали західні союзники.
Підрозділи як Збройних сил України, так і Національної гвардії, які виконують завдання у північній операційній зоні, з часом відбувають на схід та південь нашої країни для того, щоб продовжувати наші контрнаступальні дії. Тож наші хлопці у складі підрозділів мають бути готовими використовувати передану нашими партнерами західну зброю для того, щоб бити ворога і наближати нашу перемогу.
Що, вочевидь, щодня наближає той самий день, то це дрони, які допомагають нашим захисникам і без ризиків для себе нищити ворога і спостерігати за кожним російським рухом із повітря. В Мінцифри повідомили, лише за минулий місяць українські оператори безпілотників уразили майже 800 одиниць техніки, і зараз на фронт рушає нова партія дронів від ударних до спостережних, і навіть тих, які не можна показати на камеру. Поки що не можна.
Передаємо масштабну партію, приблизно 1700 БПЛА різного типу нашим силам оборони від армії дронів. Перед вами розвідувальний літак «Пінгвін», його використовують країни НАТО. Він може зависати в повітрі на 72 години, має потужну оптику, є достатньо ребостійким. Або ЕОС, це також розвідувальний літак, він вертикально взлітає і є досить ефективним. Лелеку всі знають, це український дрон, розвідувальник, він є досить ефективним. Також Р-18 – це вже коптери, ударні коптери, які знищують броньовану ворожу техніку, вампіри, про які ми вже розповідали, і Евенджер – це взагалі цікава розробка, літак-бомбер, який летить і кидає протипіхотні міни і може знищувати ворога. Також ви бачите FPV, які сьогодні є безцінними на полі бою і щодня знищують ворожу техніку та живу силу окупанта. Наприклад, «Фенікс», який вже використовується активно українськими силами оборони. Ви бачите дрони, які ми не можемо сьогодні відкрити і показати, але вони щодня допомагають нам захищати нашу країну. Розповімо після нашої перемоги. Слава Україні!
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Окупанти намагаються повернути втрачені Кліщіївку та Андріївку неподалік Бахмута. Нині на цьому напрямку тривають запеклі бої, кажуть у східному угрупуванні військ. Росіяни атакують позиції збройних сил з усього можливого озброєння, гатять з артилерії та авіації. Утім, добряче отримують у відповідь. Тим часом ЗСУ, ймовірно, здійснили прорив на лінії Роботине-Вербове на Запоріжжі. Про це йдеться в матеріалі Інституту вивчення війни. За підрахунками Генштабу, за останню добу Друга армія світу втратила 330 своїх бойовиків. Про ситуацію на фронті далі розповість Марта Шикула.
Потужні артилерійські обстріли та авіаційні удари. Росіяни продовжують атакувати на Бахмутському напрямку. Нині там точаться запеклі бої. Ворожа армія гатить з артилерії. Тільки за останню добу позиції збройних сил ворог обстріляв зо півтисячі разів. Атакують із повітря бомбардувальниками та гелікоптерами. Москолота хоче повернути втрачені раніше українські Кліщіївку та Андріївку, але їхні спроби провальні. Наші армійці не баряться, насипають у відповідь та ліквідовують росіян під час бойових зіткнень.
Працює наша контрбатарейна боротьба. Ми знищуємо перманентно їх артилерійські системи. Таким чином була знищена за вчорашній день одна Нона С, також одна Мста Б, Піон, 203-мм установка, одна з найбільших, 4 Гіацинти С, 4 Д-30 та одна МТ-12 Рапіра, що свідчить про ефективне застосування наших артилерійських систем, також спільно із підрозділами безпілотних літальних апаратів. Ми постійно виявляємо їх і наносимо вогневе ураження. Крім цього, нашим захисникам вдалося знищити 4 автомобілі, 7 складів польових з боєприпасами та 3 БПЛА противника, включаючи FPV-дрони та дрони камікадзе типу «Ланцет».